У США іммігранти не можуть голосувати у національних виборах без статусу громадянина. Натуралізованим громадянам дозволено голосувати на будь-яких виборах у США після складання присяги і реєстрації для голосування. Першим кроком до натуралізації є отримання зеленої карти, яка дає право на постійне проживання. Особа може отримати зелену карту, зокрема через програми воз'єднання родини, працевлаштування, статус біженця чи отримання притулку. У більшості випадків іммігранти мають право на натуралізацію після 5 років проживання у США із зеленою картою або через 3 роки після отримання зеленої карти у результаті шлюбу із громадянином США. Щоб стати громадянином США, необхідно виконати відповідні вимоги: подати заяву на натуралізацію, пройти співбесіду, скласти іспити із англійської мови та громадянства, а також скласти присягу на церемонії із натуралізації. Існують винятки та спеціальні правила для певних груп, наприклад, військовослужбовців для чоловіка або дружини громадянина США, дислокованого за кордоном, і для дітей громадян США. Чоловіки або дружини громадян США, які перебувають за кордоном у зв'язку з їхньою роботою в уряді США, включно з військовою службою, можуть мати право на натуралізацію згідно з положенням, яке дозволяє їм обійти вимогу щодо проживання та подати заяву на натуралізацію, проживаючи за межами Сполучених Штатів. Після натуралізації особи мають право голосу на усіх загальнодержавних виборах, виборах на рівні штату та місцевих виборах, включаючи вибори президента. Негромадянам, у тому числі власникам зеленої карти, заборонено голосувати на виборах на загальнодержавному рівні, рівні штату та на більшості місцевих виборів. Будь-кому, кого спіймають на незаконному голосуванні, загрожує штраф та або ув'язнення, а також можлива депортація.